Ви вважаєте, що не задовольняєте дружину в ліжку, адже вона називає вас імпотентом?
Да.
Це правда.
Що, імпотент?
А что ты меня так называешь тогда, <laughs> я не могу понять.
Це було один єдинственний раз, Паша.
Ну, так приелось просто.
Приелось тобі, а мені нічого не приелось, ні.
Олено, це принизливо.
Я знаю. Це було йому на зло і все. Ну, то він ж мене обіжає, я його теж хотіла обідати.
Вас це ображає?
Так. Я задумался чуть-чуть.
Це ваша думка. Ви так вважаєте, ви щиро в це вірите. А хочете дізнатись, як думає насправді ваша дружина?
Да. Хотелось бы, чего нет.
Тоді наступне питання для вас.
Давай.
Увага, питання. Ви вважаєте Павла вправним коханцем?
Да.
Це правда.
Слухайте, Павло, а от тепер питання до вас. Який висновок ви робите з цих двох запитань?
Блин, что я не прав, получается?
Ну, це, це ми вже зрозуміли.
Вообще не прав.
А ще...
Даже я вже зробила. Що во всьому він мене устраює. Це він себе не устраює.
Так? Тут ви абсолютно праві. Ви ж розумієте, що це все у вашій свідомості.
Угу.
Ви в собі сумніваєтесь, ваша дружина в вас впевнена, ну, принаймні в цьому аспекті ваших стосунків. І саме через ваші сумніви, через те, що ви вважаєте, що ви, ну, умовно кажучи, імпотент, ви намагаєтесь знайти підтвердження тому, що ви не потрібні дружині, що вона шукає когось іншого кращого. Хоча те, що вона з вами, якраз і є свідченням про те, що зараз ви кращий.
Угу.
І питання це не до неї, а до вас. Бо через ваші сумніви в собі ви тероризуєте Жінку, яка народила вам дитину.
Да.
Не думай головой, что ты говоришь.
Це ваш сумнів. Ви ж ревнуєте свою дружину до молодих чоловіків. Хоча вона обрала вас, вона живе з вами, вона терпить від вас всю ту маячню, яку ви їй розповідаєте, про цих людей в червоних куртках, які бігають у вас на подвір'ї, коли ви там картоплю копаєте.